Два роки назад, за рекомендацією Іри Гунової, я придбала, замовила в Розінках і придбала троянду York's Continued Friendship. І ніколи не пожалкую і дякую Ірі за те, що вона мені порадила її так, як вона цвіте досить довго. У неї колір такий непередаваний, такий і кремовий колір, і бежевий, і е, рожевий, трошки, трохи рожевий, і абрикосовий. Передати не можна. І е, вона, по-перше, не хворіє. Дуже багато, ви бачите, я вже обрізала пагонів, але погляньте, як вона зараз квітне. Сьогодні у нас четверте липня, і е, маю ось таке квітування цієї троянди. Як інші троянди вже давно відквітли, то ця ще квітне. І погляньте, яка красива форма квітки у неї. Таким, е, такою чашечкою тримається вона майже весь час. Ось ледь ці пелюсточки розпукуються. От, а взагалі колір, колір і е, кущ сам досить красивий, охайний. Е, вона в мене висотою десь метр двадцять, навіть метр тридцять, мабуть. І е, тут у мене ряд півоній, і вона за півоній виглядає такою плямкою, такою кремово-рожево-абрикосовою плямочкою. Отже, це York's Continued Friendship. Троянда Лавіла Кота. Погляньте, який красивий колір має вона майже весь час із моменту розквітання. Значить, спочатку вони квіти більш такі абрикосово-рожеві, потім краї пелюсточок стають такими, мають таку рожеву оборочку. Ось, зараз приближу ближче, от не передається колір. І коли дивишся здалеку, ну це таке прекрасна пляма на тлі всіх троянд, які вже, ну, майже відквітли і вже позрізувані.
От. А ось цей кущ Лавіла Котта, він досить довго тримає квітку. Прямо, ну, я вже, мені здається, що, мабуть, більше як два тижні тримає ці квіти. Кущ високий. От, і е, спочатку він мені не подобався, тому що такі <coughs> випускав пагони, і на кінцях пагонів е, квіти, їх і не видно було. Але так як у мене квітник не на рівному місці, а е, трошки, е, ну, можна так сказати, похило. От, тому, о, зараз відсвічує сонце, зараз не так стану. І е, його видно з усіх боків тепер, як станеш, тому що квітник нижче, ніж двір. І е, ось цю троянду, вона здалеку, ну прям, ну така пляма, я не знаю, чого я спочатку їх не любила і не, ну, не була в захваті. Думаю, ну, дівчата порадили, а щось вона мені не дуже, квіти аж зверху, їх не видно. Але тепер, коли я бачу красу цих квітів, я просто замилувана ними. Отже, це Лавіла Котта. Хочу познайомити вас із трояндою Роткепхен. Здається, в перекладі називається червона шапочка. В неї досить велика кількість квітів. І квіти мають такий насичено червоно-малиновий колір. Квіточка сама дуже красива, ось такої форми, невеличка, у діаметрі десь до шести сантиметрів. І на одному стеблі досить велика кількість квітів. Ось погляньте, вона вже випустила молодий пагін, на якому багато, ви бачите, квітів. І квіти самі, до речі, опадають, сама вона очищається. Кущ розлогий і просто височезний, але і на нижніх пагонах, і на верхніх бачимо велику кількість квітів, квіточок таких. Отже, троянда Роткепхен. І ще хочу звернути вашу увагу на троянду Мона Ліза.
Боже, яка це невтомна трудівниця. Погляньте, вона цвіте, а вже ось нарощує маленькі пагінці для наступних квітів. Квіти тримаються досить довгий час. Єдине, що вона вицвітає. Коли вона розквітає, вона такий густо червоне, червоно-малиновий колір у неї. От, а коли пізніше, то більш в малиновий відтінок відходить. І е, потім уже закінчує, то зовсім світлішають краї пелюсточок. Але цей кущ наскільки рясний у квітуванні і пишна ця трояндочка. Ви можете бачити, <laughs> скільки я он обірвала квітів уже. Просто мені немає часу. Трохи зрізала, трохи обірвала. От. І е, наскільки вона е, дуже багато квітів має і дуже довго цвіте, раджу звернути вашу увагу. По-перше, квіточка така гарнюнька. Ось формочка цієї квітки. І квіти самі невеличкі, але їх дуже велика кількість на кущі. Раджу мати в своєму квітнику цей сорт Мона Ліза.